І всім привіт! І ви на каналі Stranger. Сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас п'ята частина. Я тут зупинився от на такому от місці, де потрібно тут вибирати варіант. Тобто або йти направо, або йти наліво. Ну, якщо чесно, я не знаю просто, що і як вибирати, тому напевно, що давайте я піду наліво. Тому погнали, звісно ж. І що? Ну, підсвітився це якийсь філіпендрик наш. Це якісь хробаки. Що, всрався чи що? І що таке було? Шептуна, коротше, пустив, напевно, чи що? Та я б це навіть не назвав якимось. О, він теж це саме пустив. А ну ще раз. Ну, виростає якась хреновина, якщо чесно. Я от думаю, чи я хоча б правильно роблю. Чи я зупинився саме тут. Правда, шептуна, блін, пускають. Жесть. Це буде довго. А вони теж так само вміють. Що ці от знаки означають? У мене питання. Ого! А, все нормально, він живий. Достижение крава. Нормальне достижение. Ці крави. Окей. Давайте піду я наліво. Так, а тут а що таке? Класно. Ага, раз, два, три. Тобто три рази можна нажати, і воно буде нижче, типу, ставити. А якщо отак? А чого вони не прибилися? Не можу поняти. Опа! Я це можу рухати, кстати. Як варіант. Але що з того? А що з того? Опа! Що тут потрібно робити? Йо-моє!
Це максимум, що він може тут зробити. Давай, гойдайся. Опа. І що? Появилися. Ага, вони тут появилися. Все? Ніякого достіження не дали. Десь, конечно. А ти що тут забув? Ага, йому типу потрібно шльома, щоб сюди саме залізти. Якщо я сюди піду. Це понятно, це потрібно якусь зажигалку мати чи що. Ну хоча б якийсь сірник, щоб там бабахнуло. Але спочатку потрібно мати шльома. Так, це що тут зображено, тобто де я був. Окей, давайте тоді спущуся я на низ. Що за жаба? Ах ти сволоч. Ану віддав. Ура! Що? Певно, то і саме, да? Ку-ку, да. А ти ще що таке? Та я не то нажимав. Ви що, здіваєтеся чи що? Що? Що тут робити? Що оці от символи означають, в мене питання? Чи я вже настільки не розумію, що це взагалі означає? Це хмаринка. Але до чого вона тут? Коротше, якийсь жесть повна. Це що таке? Коротше, я зовсім не розумію. Йолки-палки, куди я прийшов? Ні, давайте я звідси піду. Бо я сюди йшов, то давайте сюди я і піду. Так, але спочатку давайте я сохранюся. Де би тут сохранитися? Давайте от на перше сохранення. Так, знов ці самі якісь малини. Що тут треба робити?
Ні. А, йдемо сюди. Тепер куди? Тепер куди нам треба стрибнути? Ну, вони кажуть нам сюди, але ж нам треба вперед йти. Жесть, конечно, а назад. А назад ти вже не підеш. Потрібно щось думати. Хоча, кстати, як варіант можна. Я думаю. Да? А, опа. Ну, це мені подобається. О, і все. Та де там все? Ну, ще раз. Фігня. Я, коротше, поняв, як. Зараз вже поняв. Давай ще раз. Так. Ага, не так, значить. А вот так. Пробуємо. Так. Ура. Ну і все, йдемо. Окей, що далі? Що це за ліпісточок? Тільки перший? Понятно, коротше, все з ними. Я от думаю, чи голосно, чи таке собі. А ні, це безполезно, це то саме. Ну, маю на увазі, що ти підстрибнеш і туди саме попадеш. Того що таке? Що ми тут маємо робити? От це також питання. Ну, я зовсім не розумію. Зараз взагалі не понімаю. Окей, ладно. Окей, ладно. А далі куди?
Це назад виходить. Ну нам ж не назад треба, якщо навіть оце потрібно забрати, то нам тільки вперед. Вони нам показують тільки назад йти. У мене питання, чи він взагалі рухається. А ці рухається. Опа. Пісні ні. А чи ні? А чи треба ще цим щось рухати? О! А ну ще раз. Знову якась херня. Ну тебе ще раз порухати. Ну, це якось трошки... Так собі воно виглядає. Навіть для мене. Та ні, це щось не то. І зовсім не рухається. Ну, йдемо сюди. Це весь максимум, куди він може рухатися. Окей, поняв. Ну, не знаю, ну мені здавалося, що так. Певно, я застряг на цій головоломці, я так вважаю. Я ще, кстати, цими хернями можу рухати. Може вони щось також дають. Не знаю. Щось зовсім не то. Та йо-моє, чого? Ну, малини, ви що, серйозно? Що, назад йти? По факту назад вже не можна. Не можна. Та ні, не можна. Чи може наоборот? Типу я маю на увазі ті малині сюди піти. А все, куди вона може йти ще? Оце головоломка, конечно. Опа! Окей, ладно.
Я щось ніхера не понімаю. Що? Ну ладно. Окей. А якщо зараз ще раз? Херня, коротше. Це то саме буде. А, серйозно? Ще? Що? Ніфіга не пойму зараз. А ну рухайтеся, окей. А ти що? Серйозно? Я в шоці. А, тепер, напевно, поняв, що це символи. Типу кожен... А там навіть не ті символи були, якщо чесно. То я знайшов от цю херню. Навіть не знаю, що це за тазик якийсь. Так, а тут що? Малини, окей, понятно. Тепер нам треба назад вибиратися якось. Окей. Куди ми? Ага, окей, поняв. Вони навіть мені задачу упростили, якщо чесно. За що я їм дякую. Та ура! Та тікаємо звідси. Це жесть повна. От тепер пішли сюди. Цього мутанта. Але іменно не до нього, а направо погнали. Так, це що за... Навіть боюсь сказати, що це. Опа! Ну давайте всі разом. Я бачу, кожен по-своєму це робить. 200. Та ні, щось не то. Та я сумніваюся, що це просто так зроблено.
Ні, це щось також странно, якщо чесно. Ладно, буду мати на увазі. Опа! Це нам також потрібно, цей самий тазик. Як би його витягнути? Я думаю, ми його візьмемо. Того листочка. Вот у нас є, типа. Бери ще одне. Ага, я поняв. Та я думаю, навіть ви вже догадалися, що і як це потрібно робити. Тобто нам ще треба принести 3, 6 листочків, щоб нам відкрив доступ до цього тазіка, коротше. Так, а тут я був. Це дуже добре, що вже розбираюся з цим саме лабіринтом. Так, тут я не був. Не хочу тут сюди ще поки йти. Так що пішли на низ. І от сюди. Так, це що за містечко таке? Странновате. А я вам казав, що якесь странне місце. Ага, типу це йому потрібно принести ці всі тазики? Ну, напевно, що да. Так, появилось це якесь чудовисько. Окей, а як піти назад? Можна? Що там таке? Ти ніби в церкві. Так, пішли, значить, направо. Так, от таке я взагалі не полюбляю, я вам скажу. Ну окей, і що туди додавалось? Нормально. Лампочки. І що з того? Давайте наліво. Та йомай, це мені зовсім не подобається, бо я все заплутаюся просто. Що делать? Давай! Що делать?
Я щось зовсім зараз не розумію. Опа. Підтягуємо. Окей. Зараз щось розумію. Добре. І ще. І що тепер? Нічого собі воно зірвалося. Що? Це, кстати, я напевно поняв, до чого пасхалка цей робот. Дуже похоже на робота з ігри Machinarium. Також головоломки, якщо я не ошибаюся, також від розрабів цих Amanita Design. Це мені так здається. А це що таке? Ну от, ну похоже прям. Чи цього мухомора Amanita Design. Окей, ясно все з ними. Що це таке? Капець, йо-моє. О! Тікай, тікай! Ага, я поняв, також шептуна пускає. Ого, ще одна овечка. Нормально так набралось їх. Так, добре, це нам і потрібно. Достижение весь мир. Хороше достижение. Ага, я поняв, для чого це достижение, типу весь мир. Типу вот, це вот все, це весь мир. Більше не бачу, що навіть робити. Окей. Пішли направо. Та я зовсім таке не полюбляю. Ті лабіринти. Давайте наліво, значить. А тут знову лабіринти. Ну це капець просто. Нам треба забрати оце. Черв'ячок. Алло! А, нам треба встигнути. Я поняв. Давай! Це якийсь ніби... Це ніби Пекмана я ніби граю. Давай! Так, окей, тут швидше буде. Нам там навіть тупік, якщо чесно.
Окей. Ні, на низ. Так. Давай, давай, давай. Давай. То буде позор, якщо не пройду. Ура! А! Забрав. А ти ще що таке? І що? А ну. Що вони сказали? Соски? Соски чи що? Пішов, коротше, назад. Сонечко забрали чи що? Ага, понятно, хто це. Це оцей. Пішов далі спати, окей, ясно. Так, тепер пішли отуди наверх. О, а це мені подобається. Тобто я там був. Я там точно був. Я не пам'ятаю, як воно виходило. Давайте вже йому віддамо цей ліпісточок. Ну, ти ж любиш таке. Окей, ще одне око відкрилося, проснулося. Так, ти що таке? Славу Уні движення. Тобто це, напевно, питомці для... Ну, не саме питомці, а мутанти для того, щоб відкрити собі достіження, напевно, що. Так, пішли, значить, до того непонятного лабіринту. Так, а це що таке? Ти що ти таке? І збирає ростіння. Не знаю, що це за... Ну там безполезно, воно все одно росте далі. Окей, тоді пішли за ним. А от і він. А, це напевно вона. От ще дитинча появилося. А, це вона годує, типу, коротше, своєму малятку годує. Скоріш за все. Носатек достіження. Десь, коротше. Це наліво.
Ага, окей. От тобі вернулись туди само. Так, тоді спускаємося. Це от сюди. Ні, давайте все ж таки я піду наверх. То знову запутаюся. Бо якщо чесно, то я вже запутався. А! Куди я там не запутаюся? Вот. Я туди само виходжу. І значить сюди. Якісь. Непонятно, що це. А, я його знаю. Ага, і забрав, типу, це сонечко. Я поняв. Вот, я верну тобі. Забирай. О, аж краще виглядає, якщо чесно. Що? Вже двоє появилось. О, це мені потрібно. Така пісенька гарна. Опа! Достижение Джилен. Нормальне достижение. Короче, ясно, те саме, короче, я поняв вас. Жесть, короче. Вашими тими головоломками. Ну вот. Це вот таке достиження дали, типу Джилен. Так, тут я був, кстати. Мені кажеться, що цей лабіринт знакомий. Так, тепер я поняв, що це. Так, значить, тут я був. Бо я от звідси вийшов. Так, а тут? А, я це ще саме пам'ятаю. Я тоді перший раз отут вийшов. Так, так і є. Далі я тут також був. Так, це ля-ля-ля. Понятно. Тоді, значить, пішли от сюди. Опачки. А де я тобі його найду? Чи в такому темному місці? Ну, коротше, я буду мати на увазі. І треба це саме дудулку. Так, окей, пішли туди. І от сюди. Так, окей, тепер пішли наліво. Окей, наверх. Так, а я тут був вообще-то? Ні, я тут не був.
Так, це тут ті сирони. Пішли сюди. Ага, все, дуже добре. Давайте хоча б йому зараз це віддам і все, і буду сохранятися. І звісно ж, завершувати. Та бери, що таке? Все, нарешті. Дуже добре. Так, то ще лишається 4 ліпісточка, щоб отримати цей тазик. Окей, тоді. Тепер, значить, давайте сохраняюся. Де би тут таке сохранитися? Давайте на оце. Давайте на це сохранення перезапишу. Все тоді. Буду я на цьому сьогодні завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!